Меч майстра. Притча. Давним-давно у далеких-далеких краях біля синіх гір жив один молодий хлопець, який дуже хотів стати майстром меча. А за звичаями тієї землі справжнім майстром меча міг стати лише той, хто мав справжній меч майстра. Чоловік дуже хотів стати майстром, і тоді він відправився у подорож по містах цієї далекої країни у пошуках меча. Юнак дуже сподівався, що знайде когось зі старих майстрів меча. Він довго йшов, прямуючи до одного з великих міст, де начебто жив старий майстер меча. І наразі юнак прийшов до його дому і звернувся до нього. Великий майстер, слава про твої подвиги йде по всій країні. Ти бився в усіх великих битвах, ти завжди перемагав, ти заслужив славу та пошану. Але тепер ти живеш у спокої, і у тебе все є, і тобі більше не потрібний твій меч, меч майстра. Подаруй його мені або продай. Майстер меча вислухав юнака, посміхнувся і відповів йому: Я би з радістю, але знаєш, цей меч тобі не підійде. Молодий чоловік вклонився майстру і знов вирушив у дорогу. Він піднімався у гори, спускався у долини, він плив річками, переправлявся через них і йшов далі. І так прийшов до іншого міста, знайшов будинок ще одного старого майстра меча, увійшов у цей будинок і звернувся до старця. Великий майстер, слава про твої подвиги йде по всій країні. Ти бився в усіх великих битвах, ти завжди перемагав і заслужив славу та пошану. Ти справжній майстер, це всі знають, але тепер ти живеш у спокої, ти маєш усе, і тобі більше не потрібний твій меч, меч майстра. Продай його мені чи подаруй. Старий майстер меча вислухав юнака, посміхнувся йому і відповів: Я б з радістю, але знаєш, цей меч тобі не підійде. І знову вирушив у дорогу юнак, який дуже хотів стати справжнім майстром меча. Він ішов далі, знаходив старих майстрів і звертався до них з одним і тим самим проханням. Але щоразу, вислухавши юнака, старі майстри посміхалися і відповідали одне й те саме. Я б віддав, але знаєш, цей меч тобі не підійде. І тоді молодик вирішив піти у гори на пошуки таємних ковалів. Він йшов дні та ночі, вставав разом зі сходом сонця, лягав спати, коли сонце вже сідало. Він спав мало і все йшов і йшов далеко у гори. І нарешті високо у синіх горах він знайшов таємних ковалів та розповів їм про своє бажання. Він попросив викувати йому меч, який здавався б справжнім мечем майстра. Ковалі вислухали його і відповіли: «Ти хочеш стати майстром, і тобі потрібний меч. Що ж, добре». І вони викували йому меч, який так само виблискував шляхетною сталлю. Легко розсікав залізо, шовк або волосся, був чудово збалансований, покритий складним хитромудрим карбуванням і виглядав як справжнісінький меч майстра. Юнак з радістю та вдячністю прийняв свій меч, вклонився таємним ковалям і вирушив у дорогу. Він бився у багатьох битвах і перемагав. Слава про нього розносилася все далі й далі по всій великій країні. Випереджала його появу, захоплювала друзів, вселяла повагу в серця противників. Він прожив багате, гідне життя і одного разу пішов на спокій. Оселився в одному тихому місці в цій країні і багато років жив спокійно і щасливо. І лише іноді, коли гості вихваляли його справжнього майстра меча, йому ставало ніяково. Адже він знав, що в нього так і не було справжнього меча майстра. Ось якось до нього прийшов незнайомий хлопець. Він уклонився і сказав: «Великий майстер, слава про твої подвиги йде по всій країні. Ти бився в усіх великих битвах. Ти завжди перемагав і заслужив славу та пошану.
Ти справжній майстер, всі це знають. І ось тепер ти живеш на спокої, у тебе є все, і тобі більше не потрібний твій меч, меч майстра. Продай його мені чи подаруй». Старий майстер усміхнувся до хлопця незрозумілою усмішкою і відповів: «Я б з радістю, але знаєш, цей меч тобі не підійде».